Вітаю вас, шановні! Давно на цьому каналі не було відео, а закінчувати рік на зникнення якось не хочеться, та й не дуже гарно це було. На дворі грудень, зима, сніжок, усі готуються до зимових свят, до Нового року, Різдва і так далі. Власне, ми прийняли рішення підбити підсумки 2024 року. Зібрали для вас десятку товарів з нашого асортименту, що найбільше продавалися за цей рік. Давайте дивитися. На 10-му місці у нас йде ніж від компанії Ganzo. Це моделька із 8-ї серії G807 у чорному кольорі. Він у нас йде з ножнами і дуже цінується людьми, які наче виконують багато побутових задач, але їх наче і не так багато. Та й ножеманами такі люди не є, такі собі середній клас. Звичайно, перший пункт, який пояснює популярність цього ножа, це його ціна. Він відноситься до бюджетного сегменту і коштує щось трішки більше 500 гривень. Клинок виготовлений з вуглецевої сталі 9 хром 14. Така сталь доволі стійка до окислення і корозії і використовується масово в товарах інших брендів, особливо європейських чи американських. Клинок виготовлено в формі drop point, тому чудово він підходить для ріжучих і колючих робіт. Руків'я і ножни виготовлені з поліпропілену і гуми, тому не вислизають з руки. Заслужене 10-те місце. Далі у нас йдуть шкарпетки від Dexshell. Це Thermlite Green. Dexshell 100% мусив опинитися в цьому топі. Він завжди непогано продавався, особливо ближче до зимового сезону. Це просто манна небесна для військових. Дуже багато військових їх у нас беруть, але їх так само дуже люблять спортсмени, туристи та й в цілому любителі активного відпочинку. Єдине, що на відміну від попередника, середньостатистичного клієнта може відштовхнути ціна. Але важливо розуміти, що спеціалізовані шкарпетки не такі, як звичайні. При їх виготовленні використано купу запатентованих технологій і гарні якісні матеріали. Ці шкарпетки трьохшарові. Зовнішній шар відповідає за щільність та стійкість, середня мембрана Порель не дає волозі проникати всередину та відводить піт, а внутрішній, який виготовлений з вовни, зігріває ваші ніжки. Ось тут я в них ходжу навіть по снігу. Єдине, що не раджу вам ходити по всякому гіллю та каменям, адже ви можете пошкодити мембрану, і тоді головна особливість цих шкарпеток зникне. Тому ті, хто знають всі переваги даних шкарпеток і більше того користуються ними, розуміють, чому така ціна. Восьме місце у нас посіло знову Ganzo, але на цей раз мультитул. Це мультитул із другої серії G202 у чорному кольорі. Він здатний виконувати до 24 функцій. Знову ж таки, його головна перевага – це доступна ціна. На даний момент він коштує біля 900 гривень. Багато людей страждають через відсутність багатофункціонального інструменту в побуті, особливо якщо відповідні задачі зустрічаються дуже часто. І таким людям, які не хочуть умовно віддавати 7-8 тисяч на якийсь лезерман, Ganzo буде ідеальним рішенням. Виготовлений він з нержавійки 440C, тому не стійкий до корозії.
У комплекті є чохол та біти, тому це ще один великий плюс даного мультитулу, а ми йдемо далі. На сьомому місці у нас розташувалася точилка Ganzo ProSharp. Що я можу сказати? Це дуже круто, що люди починають обирати подібні інструменти і вже потихеньку відходять від звичайних точильних каменів. Ця точилка двохстороння. З однієї сторони ми маємо алмазну пластину з зернистістю 400 грит. Вона призначена для грубої заточки та формування кута. З іншої сторони у нас панель на 800 грит, де можна відшліфувати клинок та надати йому оптимальну гладкість. Також ось тут біля руків'я ми маємо два пази із вже заданим кутом. Заточка в такому випадку двостороння. Ціна цієї штуки десь 500 гривень, тому з точки зору цінового діапазону, чому вона цікава людям, сумнівів абсолютно ніяких немає. Далі у нас розташувався просто чемпіон цього року. Я впевнений, він зайняв би куди більш лідируючі позиції, але він з'явився лише під кінець року. Отже, ліхтар HM23, друга версія Fenix, а якщо бути точнішим, тактичний налобний ліхтар з червоним світлом Fenix Scout. Ті, хто знайомі з продукцією Fenix, чудово знають, що з якістю збірки, з матеріалами виготовлення, з характеристиками у них все добре. Конкретно ця моделька здійняла такий собі фурор завдяки наявності червоного світла, яке вмикається першим. Це просто must-have для військових. У такому випадку збільшується непомітність і зменшується шанс ідентифікування ворогом. Окрім нього, налобна пов'язка не відбиває світло. Як ви бачите, Fenix підійшли до цього питання з повною серйозністю. Звичайно, як і в будь-якому налобнику, тут передбачено білу групу світла. Працює до 90 годин. Щоб не збрехати, це перший товар, про який я подумав, коли мені складали цей топ. Якщо ви військовий або маєте знайомих військових, радимо ознайомитися. Ці ліхтарі дійсно розлітаються як гарячі пиріжки. На п'ятому місці знову опинився мультитул від компанії Ganzo, але на цей раз третя серія G303. Вона стабільно гарно продавалася, тому ніяких сумнівів, чи міг цей мультитул опинитися в топі, немає. Кількість функцій тут дещо менше, ніж в попередника, їх тут 21, але виготовлені інструменти з 420 сталі, яка і має більшу стійкість до корозії і сама по собі є міцнішою. І повертати інструментам з цією сталлю гостроту заточки набагато легше, а ми йдемо далі. Четверте місце у нас зайняв, я не побоюся сказати цього, магнум опус компанії Ganzo. Якщо ви трішки знайомі з продукцією цього бренду або є ножеманом, ви 100% чули про цей ніж. Звичайно, мова йде про G626, У блакитному кольорі з малюнком самурая. Тут табір ножеманів ділиться на дві частини. Одній не подобається дизайн, бо вони є прихильниками більш стриманих рішень, мінімалістичних, однотонних. А є друга частина, яка навіть не питає ціну, а просто бере і йде купує такий ніж собі в колекцію. Особисто мені він дуже подобається. У нього оригінальна задумка і він підкреслює гарний смак власника. А ще кращого вигляду йому додає клинок у формі танто у чорній фарбі. Замок Liner Lock, усьому іншому звичайний ніж. Ціна його 300 гривень. Уявіть собі, це сходити поїсти в Макдональдс, хоча з високою вірогідністю ви там залишите більше грошей, ніж коштує цей ніж. Взагалі у них вся лінійка така, є і інші кольори з іншими малюнками. Звичайно, вони не такі популярні, як цей варіант, але я впевнений, кожен з них має своїх прихильників. А ми йдемо далі. Трійку лідерів відкриває ще один ліхтар від Fenix. Це наключник E03R другої версії. Якщо вірити списку, його найбільше брали у сірому кольорі, хоча я можу вас запевнити, що і в інших він теж дуже популярний. Особисто мені подобається у бусковому. Як для наключника, цей ліхтар максимально потужний, він здатний світити до 500 люмен на відстань до 90 метрів. Припустимо, ви загубили якусь дрібничку. Цей ліхтар спопилить траву, але вашу дрібничку він вам знайде. Має 7 режимів роботи, серед яких є і червоний для екстрених потреб, а час роботи на мінімальному режимі може досягати 30 годин. Недавно, до речі, ми розіграли два таких ліхтаря в Інстаграмі та Телеграмі. Там ми регулярно проводимо розіграші, в Інстаграмі взагалі стараємося проводити кожних 2 тижні, тому переходьте, підписуйтесь і беріть участь. Друге місце у нас очолює газовий балон Adimanti. Що можу сказати? Дуже радий, що серед наших клієнтів багато любителів активного відпочинку і туризму, і всього, що з ним пов'язано. Бо як по-іншому пояснити шалену популярність цього балона, я не знаю. Він працює на універсальній суміші, вона доволі екологічна, балон має різьбу, тому підходить практично на всі туристичні пальники. Ціна такого балону біля 140 гривень. І нарешті перше місце. Найпродаванішим товаром за 2024 рік є налобник від Fenix. Це HM50R, друга версія, модель, яка може похвалитися багатьма гарними рішеннями. Тут і світловий потік на 700 люмен, і відстань 115 метрів, багаторежимність, червоне світло, опція блокування, функція запам'ятовування, яка, однак, діє лише для білої групи світла, навіть є захист від перегріву. Тобто, коли температурний показник досягає певного рівня, у цьому ліхтарі це, здається, 60 градусів, ліхтар автоматично скидає яскравість. Також тут є кольорова індикація заряду, хороший алюмінієвий корпус, а ще його можна використовувати як ручний ліхтар. Крута, одним словом, штука, яка, окрім цього, ще має гарну ціну, тому поціновувачам ліхтарів не дивно, що цінується.
На цьому все. Ось таким вийшов топ за цей рік. Пишіть ваші враження, що очікували тут побачити, що не очікували. Можливо, якісь з цих позицій є у вашому асортименті. Напишіть, будь ласка, свій досвід користування ними. Будемо раді почитати. Дякуємо вам за перегляд відео і до зустрічі в новому 2025 році.